Як стверджує сама позивачка, після роботи на вулиці вона поралась у котельні та інших приміщеннях. Камер там немає. А на вулиці, каже вона, то квіти висаджувала, то прилеглу територію прибирала. Чіткого робочого місця визначено не було, свого кабінету не мала, що кажуть, та й робила.
Про те, що вона не знала місця, де вона працює, свої посадові обов'язки, вона до керівництва жодного разу з даного приводу не зверталася, що вона не ознайомлена зі своїми посадовими обов'язками, що вона не знає, що входить в її обов'язки і де її знаходиться робоче місце.
Як з'ясувалось, за посадовою інструкцією жінка не мала працювати на вулиці. Пані Тетяна стверджує, що її підпис про ознайомлення з посадовими обов'язками підроблений. Про почеркознавчу експертизу просили і в суді першої інстанції, на цьому з адвокатом наполягала і в апеляції.
Колегія суддів, е, порадившись на місці, ухвалила відмовити в задоволенні клопотання.